Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну і поживну страву. Зазвичай вона готується на вогні, але в домашніх умовах виходить теж добре. Для цього нам потрібно три види м'яса: це бедро куряче, яловичина і свинина. Нарізану яловичину разом з кісточками додаємо до каструлі, в якій будемо все готувати. У мене каструля приблизно шість літрів. Тепер нарізаємо свинину і теж додаємо до яловичини. Додаємо спеції, заливаємо водою і кладемо в духовку, тушкуємо з півтора години при сто п'ятдесят градусах. Тим часом приготуємо овочі і підготуємось до наступного етапу приготування страви. Півтора години тушкувалося м'ясо, яловичина і свинина, тепер додаємо курячі бедра і овочі. Додати дві літри гарячої води і спеції. Все перемішати і знову кладемо в духовку на півтора години на сто п'ятдесят градусів. Страва готова. М'ясо виходить дуже розсипчастим, бульйон наваристим, ароматним, дуже смачно, спробуйте. Всім дякую за перегляди, коментуйте, підписуйтесь, па-па!